Наприкінці липня Суми сколихнула жахлива звістка. Буцімто у Пслі поблизу села Барвінкове плавають фекалії. Від часу забруднення минуло 10 днів. Знімальна група СТС подолала не один кілометр для того, аби на власні очі і зі своєю камерою перевірити, чи справді мешканці міста Суми фактично у первісному вигляді скидають свої нечистоти у рідну для себе річку Псел. Ситуація сьогодні краща за ту, що була зафіксована на відео з інтернету. Щось незрозумілої форми і консистенції бачимо лише біля берегу. Разом із інспектором профільної служби намагаємося визначити, що ж це таке. Але тільки попереджаємо, якщо ви зараз їсте, краще закрийте очі.
Ми зараз підійдемо і подивимось, чи дійсно це фекалії, чи ні. Жодного запаху немає і на фекалії це також не схоже.
На запитання, що ж це може бути, Віталій Литвин припускає, із дна піднявся активний або гнилий мул, але аж ніяк не фекалії. Їх потрапляння сюди виключено.
При нормальній експлуатації загальноміських очисних споруд і при їх роботі в штатному режимі це неможливо.
Слова еколога підтверджує Йосип Тисівський. Нечистоти, каже, навіть якщо і були, точно не їхні.
Хтось злив машину нечистот. Якщо там плавали какашки, після очисних і після наших насосних станцій какашек плавати не може.
Що ж то було після заяви віце-прем'єра Вощевського? Сумським пслом зацікавилися і в столиці. Ситуацію знають і звинувачують саме міськводоканал.
Встановлено перевищення гранично допустимої концентрації скидів, а саме по азотній групі, вмісту органічних речовин та фосфатів. За всіма критеріями води, якості води у річці Псел, можемо говорити, що скиди здійснив дійсно міськводоканал в місті Сумах.
Фахівці кажуть, стан порівняно з липнем значно покращився, але розслідування не уникнути. Екоінспекція та управління водних ресурсів вже ініціюють перевірку міськводоканалу. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини СТС.